Історія про мишенятко Лео. Мама йде на роботу. Мишенятко Лео любив проводити час із мамою. На кухні він знайшов нове укриття, схованку, і кличе маму. Мама, мама, шукай мене. Ой, а де заховався мій синочок Лео? Зараз я його буду шукати. Ось он я, мама, подивись на мене, сказав мишенятко Лео і обійняв матусю. Ввечері тата з матусею тихенько про щось розмовляли, і мишенятко почув їх розмову. Матуся сказала, що прийшов час виходити їй на роботу, бо коштів не вистачає. Лео засмутився. Як це матуся вийде на роботу, а хто буде дбати про мене? Наступного дня матуся почала читати газету і знайшла об'яву про роботу. Лео, мені потрібно терміново подзвонити. Допоможи мені, я знаю, що тобі дуже подобається набирати номера телефона. Ура, каже матуся, я завтра йду на роботу, мене взяли. Тоді Лео починає плакати. Матусю, ти що, хочеш мене зовсім одного залишити? Поки я буду працювати, ти будеш ходити в дитячий садочок. Там багато діточок, є дорослі вихователі, тобі там сподобається. Рано вранці матуся зібралася на роботу, а Лео повела в садочок. Мама, мама, я не хочу йти в садочок, я хочу бути з тобою. Але, синку, так потрібно. Мені потрібно йти на роботу, а тобі в садочок. Не хвилюйся, Лео, ввечері після роботи я тебе заберу з садочку. В садочку завжди цікаво. Я сподіваюсь, тобі сподобається, і ввечері ти мені розкажеш, як минув твій день. Але в садочку Лео думає лише про свою маму. А якщо вона про мене забуде? Якщо не забере з садочку і залишить тут, що я буду робити? Інші діти почали заспокоювати Лео, і вони йому кажуть, наші матусі також працюють. Моя матуся лікар, а моя працює на пошті, а моя матуся вчителька, і вони завжди за нами ввечері приходять.
Вихователька занесла багато якогось одягу. А хто хоче грати в професії? Запитала вона. Підходьте до мене, будемо грати. Ким ви хочете стати, коли станете дорослими? Усі діти в захваті. Я хочу бути пожежником, а я хочу бути актрисою, а я дослідником. Дітлахам весело, навіть Лео обрав собі професію, він лікар і оглядає свого першого пацієнта. Ввечері мама своєчасно прийшла за Лео. Мама, я також сьогодні працював. Я був лікарем і оглядав ведмежатко Теді. Це чудово! Я дуже рада, що тобі сподобалось в садочку. Матуся ніжно обіймає свого синочка і запитує його. Ти більше не засмучуєшся, що я пішла працювати? Ні, матуся, все добре. Мої друзі сказали, що їх матусі також працюють. А дома Лео чекав сюрприз. Матуся принесла йому подарунок. Які чудові нові будівельні кубики подарувала йому мама. Дякую тобі, матуся, я так давно мріяв про такі кубики. Прийшов час вкладатися спати. І Лео розповідає батькові, як минув його день в садочку. Тато, я дізнався, що є багато різних професій. Дійсно, так і є, синку. А ти вже мрієш, ким ти хочеш бути? Лео задумався. Тато, я знаю, я хочу стати таким же сильним, добрим, відважним, сміливим, як ти, тато.